В сьогоднішній добірці ми приготували для вас серіали, які точно вам подарують сильні емоції і час для роздумів, так що дивіться та отримуйте задоволення. Розпочне сьогоднішній топ-серіал «Потаємне». Дівчина Джейлян народилася в небагатому сімействі, що мешкає в бідному міському районі. По сусідству з героїнею серіалу мешкає її коханий, добродушний хлопець Омер. Омер та Джейлян вже довгий час зустрічаються і в майбутньому мріють зіграти весілля. Одного разу дівчина має обслуговувати гостей на вечірці в будинку сімейства Танбай. Під час вечірки до її напарниці починає чіплятися спадкоємець родини Танбай. П'яний багатій вирішує вступити з робітницею в зв'язок, на що отримує жорсткий ляпас. Він не хоче прощати тимчасовій служниці її дій і починає їй мстити. Діти сестер. Дві матері та сестри, чиї життя та мрії відрізняються один від одного, Умрай та Омай. Вони закохуються в одну людину, але життя розділило їх по дві різні сторони. Умран зі своєю донькою Хаят живе в маленькому селі під гнітом чоловіка, а Омай живе в Стамбулі в розкоші зі своєю донькою Хаяль. Якось через багато років сестри знову стикаються, а їхні діти теж закохуються в одну молоду людину, що призводить до нових несподіваних подій. Усюди ти. Якось доля зводить шляхи Керема і Селін, і їхні життя відтепер ніколи не будуть колишніми, адже кохання змінює все. Керем готується до переїзду в новий будинок, облаштовується в ньому, і раптом з'ясовується, що на його оселю претендує ще одна людина – гарна дівчина на ім'я Селін. Виявляється, молоді люди стали жертвами шахрая. З них обох взяли гроші та здали будинок двом людям. Ніхто не знає. Алі втратив батьків ще у дитинстві. Вони з молодшим братом Сулейманом потрапили до притулку. У Алі виявляють унікальну здатність бачити в темряві. Спецслужби беруть його під своє крило, щоб ще більше розкрити приховані таланти. Після цього Алі та Сулейман втрачають зв'язок між собою. Подорослішавши, Алі шукає брата. Пошуки наводять його в невеликий бідний квартал, де в першу ніч до нього в двері стукає дівчина на ім'я Севда. Вона тремтить у страху і просить допомогти їй сховатися. Таким чином зводяться шляхи Алі та Севди, які закохалися один у одного з першого погляду. Серіал «Ворон» розповість історію кохання Кузгуна та Діли. Їхні батьки були поліцейськими, працювали разом. Якось батько Діли вирішує перейти на темний бік, він зраджує свого колегу. Юсуф Джебеджі вмирає як зрадник, а його синові та дружині доведеться виїхати в іншу країну під новим ім'ям. Через 20 років Кузгун повертається до рідних країв. Він сповнений бажання помститися й очистити ім'я свого батька. Жорстокий Стамбул.
Ага Караджай жорстко керує величезною логістичною компанією, його красуня дружина Шеніс – леді із Стамбула, яка володіє необмеженим банківським рахунком. Їхнього сина Дженка відправили на навчання до Америки, і згодом він має стати керівником одного з відділів компанії батька. Ага Карачай бере участь у долі своїх родичів, і тому в його будинку живе племінник Недім, прикутий до інвалідного візка і який отримав каліцтво за дивних обставин, впавши з даху. Ага, який дав свого часу обіцянку братові подбати про його сина, вирішує одружити Недіма і навіть вибрав для нього наречену. Карачай запрошує сім'ю майбутньої нареченої пожити на території його особняка, його будинку, після чого дівчина зі скромної родини має познайомитись з нареченим. Не забудьте написати в коментарі, який серіал будете дивитися в першу чергу. Нам це дуже важливо знати. Кохання на показ. Якось доля зіштовхує Керема та Айше, після чого їхнє життя кардинально змінюється. Айше має вибуховий і зухвалий характер, має двох старших братів, які постійно намагаються приструнити її, що в них не дуже й виходить. Дівчина готувалася вийти заміж, проте перед самим весіллям з'ясовується, що наречений зраджує їй з найкращою подругою. Раптом вона зустрічає на своєму шляху Керема. Обставини так складаються, що Айше змушує одружитися з нею, щоб позбутися гніту братів. Саме так розпочинаються авантюрні пригоди молодих людей, які змушені жити разом. Воз'єднання. Азіз жив і ріс у Німеччині. В 15 років він разом із сім'єю повертається до рідної Туреччини. Вони мають великий сімейний холдинг, яким керує симпатичний, харизматичний і серйозний спадкоємець сім'ї Азіз. Одного разу він знайомиться із Саліхом, який після переломного моменту в своєму житті шукає істину і старі безхазяйні речі. Він знаходить саме тих, кому ці речі належали, та повертає їх господарям. Таким чином в руки Азіза потрапляє старовинний годинник, який, як виявляється, зберігає багато таємниць їх сім'ї. З'ясовуючи правду, Азіз знайомиться з Феріде, дівчиною, коханням всього його життя, із якою їх пов'язують спільні таємниці. Якщо ви вже бачили цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар-відгук. Серіал «Клятва». Дуже заможний чоловік на ім'я Хікмет доживає останні дні свого життя. Він має сина Еміра, який досі не одружений і не має спадкоємців. Він веде розгульне життя і приймати будь-які зобов'язання відмовляється. Єдиним бажанням його батька є, щоб він став розсудливим і нарешті завів сім'ю. Він навіть знайшов йому наречену, яка є дочкою його покійної знайомої. Він вмовляє вийти їй заміж, і так як це було його останнім проханням, дівчина погоджується та клянеться виконати його завіт.
Вітряний. Якось у житті головної героїні з'являється молодий чоловік, в якого вона одразу закохалась. Між ними спалахує дуже непереборне почуття та пристрасть. Незабаром вона дізнається, що цей хлопець із родини, що ворогує з ними. Колись він заприсягся помститися її батькові. Тепер він став перед серйозним вибором – знайти любов свого життя або поквитатися та заспокоїти своє серце. Але це не стало єдиною перепоною на шляху до їхнього щастя. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який серіал вас зацікавив найбільше. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку та підпишіться на наш канал, щоб інші добірки не пропускати, а я їх планую ще дуже-дуже багато. До скорої зустрічі з новим відео. Бувай!